Привіт! Це експрес-медитація на 2 хвилини. Закрий очі і дозволь усім думкам уповільнитися, немов хмари, що пливуть по небу. Зроби глибокий вдих і повільний видих. Вдих, спокій входить у твоє тіло. Видих, напруга й тривога залишають тебе. Знову вдих і видих. Відчуй, як твоє тіло з кожним подихом стає легшим. Вдих і видих. Знову плавний вдих. Позитивна енергія наповнює твоє тіло. І видих. Увесь негатив виходить разом з повітрям. Знову вдих і видих. І останній раз вдих і видих. Ти в безпеці. Ти в моменті. Усе добре. І усе буде добре.